Чи знищує віра закон, чи ні? Апостол Павло пише в третьому розділі до Римлян: отже, ми знищуємо закон вірою? Ніяк, але закон утверджуємо. Сьогодні багато людей роздумують, чи має до мене відношення закон, чи не має, чи треба жертвувати Богові, чи не треба. Ісус каже: збирайте собі скарби на небі, де ні моль, ні ржа не винищують, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Віра прийшла, щоб затвердити закон, показати абсолютно новий рівень. Якщо ти давав десятину, то тепер ти, як дитина Божа, живеш для Царства Божого і збираєш для життя вічного, тому що ти вже людина іншого рівня, народжена від Бога. Десятина – це був мізерний рівень, даний для євреїв. А діти Божі, чиє проживання на небесах, для цього живуть і трудяться. Не тому, що треба, а тому, що Царство Боже – це наша батьківщина. Віра не знищує закон, вона утверджує закон. І ми цим стверджуємо, що ми діти не раби, не гріха, не плоті, але ми діти вільні, і ми діти духу, діти церкви, діти Ісуса Христа. Коли хтось каже, що десятина не треба, проповідувати не треба, це і є справжнє знищення закону, значить, це не віра. Чудовий тест. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб вивчати чисте, неспотворене Євангеліє. Напишіть мені, якщо ви хочете стати частиною живої церкви онлайн і потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.